Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua, допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про те, як додавати та віднімати між собою дробі. Додавання та віднімання дробей з однаковими знаменниками. Давайте розпочнемо з цього. Та перед цим згадаємо, що, наприклад, дві п'ятих дроб, то чисельник є двійка, а знаменник є п'ятірка. Чисельник показує, скільки взято рівних частин, знаменник показує, наскільки рівних частин поділене ціле. І так, у нас є такий приклад, загальний приклад. Дроб А поділене на Б додати або відняти дроб С поділене на Б. І так, дорівнює. Щоб скласти дві дроби, в яких є знаменники однакові, ми складаємо або віднімаємо між собою чисельники. У даному випадку додати або відняти А, додати С. А знаменник залишаємо той самий Б. І так, приклад, щоб краще зрозуміти. Наприклад, дроб три других додати шість других, то відповідь у нас буде така. Ми складаємо три та шість. три додати шість і знаменник залишаємо той же самий двійка. Відповідь у нас буде три других дроб додати шість других буде дев'ять других. Добре, ось такий простий приклад. Яким чином скласти дроби з різними знаменниками? Щоб скласти дроби з різними знаменниками, ми розглянемо наступний приклад. Загальне правило. Наприклад, дроб А поділене на Б, де А у нас чисельник, Б знаменник, додати С поділене на Д. У нас знаменники є різні. Тому ми з вами робимо наступним чином. Перша дроб А поділене на Б, ми чисельник А помножуємо на знаменник другої дробі Д. А на Д помножуємо і складаємо з другої дробі. В другій дробі ми чисельник С помножуємо на знаменник першої дробі Б. А знаменники між собою цих двох дробів перемножаємо. А помножити на Д, додати С помножити на Б, поділити на Б на Д помножене. Це і буде відповідь. Приклад. Наприклад, дроб три других додати шість третіх.
Робимо таким чином. три помножуємо на три. три помножуємо на три, додаємо шість помножити на два. Зробили. І перемножуємо між собою знаменники два на три. Дорівнює у нас дев'ять додати дванадцять поділене на шість. Якщо зробити перетворення, то це у нас двадцять один на шість. Та можна цю дроб скоротити, поділивши на три. У даному випадку двадцять один ділиться на три ціле число сім, шість ділиться на три два. І е, скоротивши за, скоро, скорочено записати сім на два. Добре. А тепер давайте ще згадаємо з вами наступне. Якщо порівнювати дроби з однаковими чисельниками із двох дробів, що мають однакові чисельниками, той дріб більший, у якого знаменник менший. Наприклад, дроб дві шостих у нас є менша за дроб дві третіх. Добре. Давайте розглянемо, як віднімати дроби з різними знаменниками. Принцип той же самий, як і складати. Тобто ми з вами перемножуємо чисельник першої дробі зі знаменником другої дробі і віднімаємо чисельник першої дробі, другої дробі, перемножений зі знаменником першої дробі. А знаменники між собою перемножаємо. Тобто А помножити на D мінус С помножити на B, поділити на B на D, B помножене на D. Приклад. Дроб у нас три других мінус шість третіх. І так, так само, як і складання. три на три, тільки замість додати віднімати шість помножити на два. І того у нас вийде дев'ять мінус дванадцять. Це у нас чисельник, а знаменник у нас шість, тобто мінус три шостих. Якщо скоротити на три так само скорочиться, то мінус одна друга. Ось таким чином ми з вами можемо складати та віднімати дробі з різними знаменниками. Також ми з вами розглянули, як складати та віднімати дроби з однаковими знаменниками. І давайте тепер зараз згадаємо, що знайти дріб від числа треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, у нас є дріб одна шоста від шістдесяти. Скільки ж це? Ми робимо наступне: шістдесят поділити на шість помножене на один дорівнює десять. Тобто ми з вами Знаменник шість помножуємо на чисельник. У даному випадку знаменник шість, а чисельник один. І ми розуміємо, що одна шоста від шістдесяти це дорівнює десять. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Спробуйте виконати подібні приклади. Не забуваємо підписатись на наш канал.